Повернення вболівальників на спортивні арени стане можливим. У Міністерстві молоді та спорту України за дорученням Кабміну розробили безпекові заходи для проведення спортивних змагань із глядачами. Вони передбачають огляд спеціальною групою найпростішого укриття, що розташоване на дистанції меншу за півкіломЕтра від місця проведення змагань. Керівники спортивної споруди натомість матимуть заздалегідь визначити кількість осіб, що зможе спостерігати за спортивним дійством на трибунах, враховуючи місткість сховища. Крім цього, розробити та розмістити в усіх доступних місцях шляхи евакуації до укриття. Так, у разі оголошення тривоги судді та диктор нададуть інформацію про зупинку змагань та необхідність пройти до захисної споруди. Після її завершення учасників та вболівальників сповіщатимуть про час поновлення змагань.
Жодна телетрансляція не замінить емоції стадіону, але нашим пріоритетом була і буде безпека глядачів. Ми дуже відповідально підійшли до розробки заходів спільно із безпековими структурами. Ми маємо повернути вир емоцій на стадіони так само, як свого часу повернули глядачів у кінотеатри та на концерти.